Бог говорить про ваше життя лише хороше. Коли ви чините, думаєте і говорите на підставі Слова Божого для вашого здоров'я, сім'ї, фінансів, саме це ви й отримуєте. Але компроміс стосовно Слова Божого обов'язково приведе до поразки. Слово Боже – це кінцевий авторитет. Прийміть рішення ніколи більше не йти на компроміс зі Словом Божим. Ісус – Слово у тілі, ваш партнер по завіту. Коли ви розумієте права завіту, які Він придбав для вас, ви можете ухопитись за них. Він має для вас хороше майбутнє – це здоров'я, емоційна цілісність і фінансова свобода. Не йдіть на компроміс і не здавайтесь. Ви вільняєте силу Слова Божого як першого і останнього слова в будь-якій ситуації. І ви побачите, що Він зробить для вас. Слово – це початок вашої перемоги. Налаштуйте своє серце і слова у відповідності зі Словом Божим, щоб жити в його перемозі і переможній вірі. Навчіться робити Слово Боже кінцевим авторитетом у вашому житті. І дізнайтеся, як все, що ви думаєте, говорите чи робите, може відповідати Слову Божому, щоб приносити вам його обітниці.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це Глорія Коупленд, а це наша донька Келлі.
Так.
Хвала Богу. Вони гарні, чи не так? Вони просто чудові, і дяка Богу, що вона схожа на свою маму.
Ти такий добрий.
Хвала тобі, Господи. І протягом всього минулого тижня ми говорили про те, щоб не йти на компроміс щодо Слова Божого.
Так.
І я багато разів повторював те, що сказав мені Орал Робертс.
Oral Roberts said to me over, and I heard him preach that majestic sermon, The Fourth Man, where Jesus in all 66 books of the Bible.
Я чув, як він проповідував цю приголомшливу проповідь «Четверта людина», де йшлося про те, що Ісус є у всіх 66 книгах Біблії. І ми були просто в захваті, коли слухали цю проповідь в наметі.
It just kind of take the breath out of the room, particularly when he preached that in the tent. It was just magnificent.
Це було просто приголомшливо.
Я хотіла б мати відео з цією проповіддю.
Wouldn't you love to have that on video?
Було б чудово, чи не так?
Ти маєш вплив.
<laughs> I'll see if
Цікаво, чи зможеш ти знайти її?
Я спробую знайти це.
I can find it. And it's just a wonderful thing.
І це просто чудово.
And he said so many times,
Він часто говорив: все, що ви намагатиметесь зберегти, ідучи на компроміс, зрештою ви втратите.
whatever you compromise to keep, you will eventually lose it, particularly if you're compromising the Word.
Особливо, якщо ви йдете на компроміс щодо Слова Божого.
And we have to remember, and I don't ever want to go into any teaching session without remembering that
І нам слід пам'ятати. Я навіть не хочу починати наше заняття без нагадування, що це книга завітів.
Is a book of covenants. God is a covenant-making, covenant-keeping God.
Бог є Богом, який встановлює і виконує завіт.
And
Покажи їм свою Біблію.
Що?
Він підкреслює лише хороші частини. Покажи їм свою Біблію.
<laughs> well,
Що ж, це дуже зручно.
and it's pretty strong. You get over in the book of Hebrews, and it's just all marked up.
Відкривайте послання до євреїв, а тут все підкреслено.
But I've just about worn this one out, but I don't want to give it up.
Я вже тривалий час користуюся цією Біблією і не хочу її міняти.
Ні, не потрібно, ти знаєш, де все знаходиться.
Anyway, and that these are blood covenants
Отже, це кровні завіти, складені на крові тварин, а потім на крові людини, через обрізання Авраама.
in the blood of animals, then in the blood of a man, Abraham. His name was changed from Abram to Abraham.
Його ім'я було змінене з Авраам на Аврахам, а в його новому імені стоїть ім'я Бога Ха, Хашем.
The H was Hashem in the middle of his name. And so that, and his name was Abraham forevermore, because God entered covenant with him.
І тепер його звати Аврахам навіки, оскільки Бог склав з ним завіт.
And the whole idea of a blood covenant is the lesser being blessed of the greater, which brings the two onto an equal standing.
І весь задум кровного завіту полягає в тому, що менший благословляється більшим. І тоді вони стають рівними.
So the blood of Jesus, when we became new creatures in Christ Jesus, through his blood, then we became on an equal basis with him, with our Father God.
Тому через кров Ісуса, коли ми стали новими творіннями у Христі Ісусі, завдяки Його крові, ми стали рівними з Ним та з нашим Богом Отцем.
And Jesus said in that great covenant meal,
Ісус сказав на тій важливій вечері завіту, на тій вечері Седер, яка змінила небеса і землю.
the Seder meal that changed heaven and earth, right before he went to the cross, he said, whatsoever you ask the Father in my name, he will give it you.
Невдовзі, як Він пішов на хрест, Він сказав: «Все, що попросите в Отця в ім'я Моє, Він дасть вам».
Хвала Богу.
І ці слова затверджені кров'ю Ісуса.
Now, those are blood-backed words, because before the next day was over with, he was in hell, suffering 3 days and nights.
Бо ще до кінця наступного дня Ісус вже був в пеклі, де страждав 3 дні і 3 ночі.
And for those of you that try to figure it out and make it work, it doesn't work if the Sabbath's on Friday.
І для тих з вас, хто намагається вирахувати і впорядкувати все для себе, це не спрацює, бо йдеться про Велику Суботу, про Великий Шабат.
It was a high Sabbath that's mentioned in the Gospel of John.
Це було велике свято.
So instead of Friday, it began on Wednesday night.
І про це згадується в Євангелії від Івана. Тому замість п'ятниці вона починалася в середу ввечері.
Now, it doesn't change anything, but it's good to know that because that's what it's important.
Це нічого не змінює, але добре знати про це, бо це важливо.
Jesus said, he said he would be in the heart of the earth 3 days and 3 nights.
Ісус сказав: «Син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі».
So it has to be that.
Тому саме так це мало статися.
Anyway, now, what we do and what we settle
І те, що ми робимо, те, що ми встановили тут,
right here at the beginning of the year
від початку року, ми можемо і повинні затвердити основу, біблійну основу до кінця року, яка допоможе нам війти в 2024 рік.
can and should establish a base, a scriptural base and foundation for the rest of the year,
І чи ви зауважили, що минулого року Тоні Беннет
which will help you go into 2023. Did you notice last year where Tony Bennett did his final concert on his 95th birthday?
дав свій останній концерт на свій 95-й день народження? Тож якщо він зміг це зробити, то і я зможу.
Well, if he can do it, I can do it.
Адже мені лише 87,
Certainly. Now, I mean, I'm
Звісно.
а між нами 8 років.
85, so that's only 10 years for me.
Слава Богу! Алілуя!
Ти просто не знаєш, що буде це твоїм останнім виступом в 95.
Так, це не останній, я піду далі.
У тебе просто багато.
Я не планую зупинятися в 95.
Так.
Ти не можеш.
Але я подумаю про те, щоб дати якийсь концерт.
Ти можеш дати свій останній концерт у віці 120 років.
Я зроблю це, хвала Богу.
Ми додамо це до твого робочого розкладу.
Так.
So,
Отже,
now what then, according to God,
що є найважливішим з Божого погляду?
is the most important thing?
Говорячи про все озброєння Боже, він сказав:
In the full armor of God, he said, above all, take the shield of faith.
а понад усе візьміть щит віри. Бо віра – це з'єднувальна ланка. Але віра діє любов'ю.
Faith is the connector. But faith works by love.
Вона діє любов'ю.
So now we must establish the fact that love is king,
Тому нам слід затвердити той факт, що любов панує. І ми стоятимемо в любові протягом всього свого життя.
and we're going to stay on the love line for the rest of our lives. But we're not dealing with the rest of our lives.
Але ми зараз говоримо не про все життя.
We're dealing with this year.
Ми говоримо про цей рік. І це не просто новорічне рішення, це заповідь.
This is not a New Year's resolution. This is a commandment. So, first of all, turn with me to the book of Galatians, and
Тому передусім відкриємо послання до Галатів і почнемо читати
we will look,
з першого вірша
well, let's just start from the very first verse.
5 розділу.
Stand fast, therefore, in the liberty.
Отже, стійте в свободі.
Glory to God.
Слава Богу! І ми стоїмо в цій свободі.
And we stand fast in that liberty. Praise God.
Хвала Богу!
So, behold, I, Paul, who used to be Saul of Tarsus, and his name was changed when he entered into salvation covenant with Jesus.
Ось я, Павло, який був Савлом з Тарсу, і його ім'я змінилося, коли він прийняв завіт спасіння з Ісусом.
Say unto you that if you be circumcised, Christ shall profit you nothing.
Кажу вам, якщо ви обрізуєтеся, то нема вам жодної користі від Христа.
For I testify again to every man that is circumcised that he is entitled to do the whole law.
Ще свідчу кожній людині, яка обрізується, що вона повинна виконати весь закон.
Christ is become of no effect unto you.
Тобто ви втратили користь від Христа.
Whosoever of you are justified by the law, you are fallen from grace.
Ви, що виправдовуєтеся законом, залишилися без Христа і відпали від благодаті.
For we through the Spirit wait for the hope of righteousness by faith.
А ми духом очікуємо і сподіваємося праведності від віри.
For in Christ Jesus neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision, but faith which worketh by love.
Бо у Христі Ісусі немає сили ні обрізання, ні необрізання, але віра, що діє любов'ю.
So we just start right off of the bat.
Ось з чого ми починаємо.
Приймайте або забудьте про це.
Так. Чудово.
<laughs> Don't, shape up, don't ship out.
Ні-ні, приймайте і не відходьте.
<laughs>
Слава Богу!
Glory to God.
А тепер давайте прочитаємо 14-й вірш.
Now come down to the 14th verse.
Вам було б корисно прочитати всі ці вірші, але через брак часу, бо весь закон міститься в одному слові.
It would do you good to read all that down through there, but for sake of time. For all the law is fulfilled. All the law is fulfilled in one word.
Весь закон міститься в одному слові.
Even this, thou shalt love thy neighbor as thyself.
Люби ближнього твого, як самого себе.
Now, <clears throat>
А тепер давайте перейдемо до 13 розділу послання до римлян.
let's go to the 13th chapter of the book of Romans,
9 вірш.
verse 9.
Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, не пожадай чужого, та всі інші містяться в цьому слові.
For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. For if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself.
Люби ближнього твого, як самого себе. Ось воно знову.
There it is again.
Це є в обох завітах.
It is all over both covenants.
Це в обох завітах.
Look them up and count them sometime.
Перегляньте їх якось.
There's a bunch of them that thou shalt love thy neighbor as thyself.
Там часто говориться про те, щоб любити ближнього свого, як самого себе. Хвала Богу.
Praise God. So now let's go back over here to the book of the law in Deuteronomy,
А тепер давайте звернемося до книги закону, тобто повторення закону, 28 розділ.
verse 28.
28 розділ.
Now, there's always been
Там завжди існувало протиріччя. І багато проповідувалося щодо прокляття закону, що Бог зробить вам те і інше, і Бог зробить це, і Бог зробить те з вами, і що Він прокляне вас і вб'є вас, і таке інше.
controversy and a lot of preaching done from the curse of the law, that God will do all these things to you, God will do this, God will do that to you, and he'll curse you, and he'll kill you, all of that.
Не починайте з 28 розділу, почніть з 27-го.
Don't start in chapter 28, go to chapter 27. Now here's a covenant people that don't know anything about the covenant, and they don't know anything about the curse.
Там описується завіт з людьми, які нічого не знають про цей завіт. І вони нічого не знають щодо прокляття. Вони ніколи не чули про це.
They've never heard that. They're coming out of Egypt.
Вони вийшли з Єгипту, і їх потрібно навчити цьому.
They had to be taught. Moses and the priests and the Levites spake unto all Israel, saying, Take heed to hearken, and so forth.
Мойсей і священники і левити звернулися до всіх ізраїльтян, кажучи: «Слухайте і пильнуйте», і так далі.
Moses charged the people, saying, these shall stand upon Mount Gerizim to bless the people, and these shall stand upon Mount Ebal to curse the people.
І заповідав Мойсей народу того дня, кажучи: «Ось ці мають стати на горі Геразим, щоб благословляти народ, а ось ці мають стати на горі Гевал, щоб виголошувати прокляття».
He divided six tribes on one side, six on the other. And there's two big mountains there.
Він поставив на одній горі 6 племен і 6 на другій. Отже, там є дві високі гори.
Now, you have to remember, there's a lot of people out here that day.
І вам слід пам'ятати, що там було багато людей того дня.
And that one side would shout the blessing, the other side would shout the curse, so that they would get a concept
З одного боку вони виголошували благословення Господнє, а з іншого виголошували прокляття. Вони мали отримати розуміння віри в Бога, І що Бог хоче
Faith in God, that God wants to bless you.
благословити вас. Він не хоче проклинати вас.
He does not want to curse you. But if you started right there in the 28th chapter on the first verse, and those two mountains are still there.
Але якщо ви почнете з 28 розділу першого вірша, і, до речі, ці дві гори і досі є на своєму місці.
And the cursed side is just bare bone.
Гора прокляття, вона пустельна. А гора благословення, вона чудова і вкрита зеленню.
And the blessing side is beautiful, lush and green. So it was example to them.
Це було для них наочним прикладом.
And now, but it shall come to pass, if you will hearken diligently, say that,
Отже далі. Якщо ти будеш слухатися голосу Господа Бога твого, скажіть це, уважно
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 слухати.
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 diligently, unto the voice of the Lord thy God, this is the voice of the Lord thy God.
Голос Господа Бога твого. Ось це голос Господа Бога твого. Це його записаний завіт, записаний голос.
Well, see, we have this covenant is written down.
І ми маємо це.
So the command was write down the commandment so that you can run with it.
Отже, це була заповідь. Запиши заповіді, щоб ви могли жити ними.
На якому ти вірші?
28.1.
28:1.
Повторення закону 28.1.
Deuteronomy 28.
28.1.
It shall come to pass, if you shall hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth, and all these blessings shall come on thee and overtake thee, if you'll hearken unto the voice of the Lord thy God.
Якщо ти, коли перейдете за Йордан, будеш слухати голосу Господа Бога твого і ретельно виконувати всі заповіді Його, які я заповідаю тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе вище від усіх народів землі, і прийдуть на тебе всі благословення оці, і сповняться на тобі, якщо будеш слухатися голосу Господа Бога твого.
I wrote in the reference column, Romans 13:9, Galatians 5:14, John 15:11.
І поруч я записав Послання до Римлян 13.9, Послання до Галатів 5.14 і Євангеліє від Івана 15.14. Люби свого
Love your neighbor.
В якому вірші говориться слухати?
ближнього.
28:1.
28.1.
28.1. Я хочу показати їм те, чого вони, можливо, не знають. Як промовляється слово «слухати» англійською? 28.1. Тут говориться англійською «слухай, Кен».
Так, правильно.
Я виділила це в моїй Біблії. Одне слово.
Інакше кажучи, сам практикуй те, що проповідуєш.
Так.
Дякую тобі, Глорія. Нам потрібно було почути це.
Я так подумала, мені це подобається.
Бог дав її тобі, щоб ти був смиренним, тату.
Так.
Це діє.
Отак.
Глорія, і в 8 вірші тут сказано: мені це подобається. Господь благословить комори твої і кожен чин рук твоїх, і благословить тебе на землі, яку Господь Бог твій дає тобі, якщо ти будеш любити ближнього твого, як самого себе.
Так, мені це подобається. Хвала Богу. Хвала Богу. Чудово.
Все це об'єднано, чи не так?
Я хочу жити у твоїх коморах.
Що?
Я хочу жити у твоїх коморах.
Гаразд.
Благословення – це заповідь.
Кохана, ти скарб в моїх коморах.
І 10-й вірш.
And verse 10, all of the people of the earth shall see that thou art called by the name of the Lord, and they will be afraid of you.
«І побачать всі народи землі, що ім'я Господа кличеться на тобі, і боятимуться тебе». Саме тому їх боялися інші народи,
And that's the reason everybody else was afraid of them, because they prospered beyond measure.
бо вони процвітали надміру.
Так, так. Що вони бачили? Вони бачили на них благословення Господнє.
Так, так.
So, love is the key issue,
Отже, любов – це найголовніше, оскільки Бог є любов.
because God is love. Let's go over to 1 John,
Давайте перейдемо до першого послання Івана і переконаємось в цьому.
and we'll check that out. Little John.
Перше Івана.
Перше Івана.
Oh, this is something.
О, це важливо.
Thank you, Lord, for reminding me of that.
Дякую, Господи, що пригадав мені це.
I want to go back there and read that in
Передусім, я хочу відкрити послання до Римлян, 13 розділ, 10 вірш.
the book of Romans, in that 13th chapter, in the 10th verse.
Послання до Римлян 13:10, де написано: «Любов не чинить зла ближньому своєму».
Love works no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Отже, любов – це виконання закону.
Love works no ill to his neighbor.
Любов не чинить зла ближньому своєму.
Цим все сказано.
І цим все сказано, чи не так?
Так?
You know, I remember one time when we lived, not where we do now, but over there on Skylake Drive.
Знаєте, я пригадую той час, коли ми жили не тут, а в іншому місті. І нашим сусідом був пілот авіаліній.
And our neighbor,
І в нього був великий пес.
he was a pilot for Braniff Airlines, and he had a dog.
Той пес так гавкав. Велика німецька вівчарка.
That dog barked, great big German Shepherd.
Вона так гучно гавкала, вона могла розбудити вас посеред ночі.
You could hear that dog. I mean, and just wake you up in the night.
А він був такий чудовий чоловік.
So, <laughs> and he's such a good guy.
І якось вночі вона розбудила мене. І для мене це вже було занадто.
And one night, I mean, it was just too much.
Тому я подумав,
So I thought, do I wait till the morning?
чи мені чекати до ранку?
I said, no, that dog's got me awake.
І я сказав, ні, цей пес розбудив мене, тому нехай і він прокидається.
He can wake up. So I called him. He answered the phone.
І я зателефонував йому.
I said,
Він підняв трубку, і я звернувся до нього.
I called him by his name.
Я сказав, це Кенет.
I said, this is Kenneth. Oh, hey, Brother Copeland.
О, вітаю, брате Коупленд. Я сказав,
I said, your dog is not being a good neighbor.
ваша собака не поводиться як добрий сусід. Він відповів, о, ні, вона знову розбудила вас.
Oh, no, he said, she wake you up again. I said, yes, sir.
Я відповів, так, сер.
But I said, normally I wouldn't say anything about it.
І я додав, зазвичай я нічого не кажу вам про це, але сьогодні...
But he said, I will take care of it.
Він сказав, я подбаю про це, дякую за дзвінок.
Thank you for calling. But I didn't call him over there and start ripping into him over his dog.
Але коли я зателефонував йому, я не лаяв його за того пса.
You don't do that. It would have been the same had I not known him, because he's right next door.
Так не слід чинити. І я б вчинив так само, навіть якби не знав його. Адже він мій сусід.
And there, then at our vacation home up in Colorado,
Іншого разу це було в нашому будиночку в Колорадо.
яке ми продали минулого року.
It was the end of an era.
Це було завершення нашого перебування там.
Anyway, and very, very sweet people bought the place.
І дуже добрі люди купили його в нас.
And so anyway, there was a woman built a house right next door.
Отже, одна жінка збудувала дім біля нашого.
So now she was our neighbor.
Тож вона була нашою сусідкою.
Well, I didn't know it was just a she.
Я не знав, що вона...
Well, I think I did anyway.
Ні, я знав.
She was a retired colonel in the United States Army in the JAG Corps.
Вона була полковником армії США у відставці. А зараз вона працює юристом.
She was a lawyer.
Отже, якось ми розмовляли з нею і дуже швидко зрозуміли, що нам потрібно засвідчити їй.
And so we went next door to talk to our neighbor. And we saw right quick we needed to witness to this girl.
Вона потребувала Ісуса.
She needed Jesus.
Пізніше ми дізналися, що її мати була хвора.
And then we found out later that her mother was sick. So we went over to see her again and to pray for her mother.
Тож ми зустрілись з нею вдруге і помолилися за її маму.
So you love your neighbor as yourself.
Любіть ближнього свого як самого себе.
So you need to find out who your neighbor is
Довідайтесь, хто живе поруч з вами.
and lead them to Jesus.
І приведіть їх до Ісуса.
Amen.
Амінь.
Every time you get the chance to.
Щоразу, коли у вас з'являється нагода засвідчити.
Тоді у вас будуть гарні сусіди.
Oh, yes.
Так.
Well, that was the whole plan for Israel to have a good neighborhood if they love their neighbor as themselves,
І це було Божим планом для всього Ізраїля. Мати добрих сусідів, якщо вони будуть любити ближнього свого як самого себе.
Так.
because the devil hates them.
Бо диявол ненавидів їх.
Бог не змінив свою думку про це, бо таким був його план з часів Едемського саду.
Yes, it was.
Так.
Так мало бути. Це було просто маленьке місце, де не було хаосу, і їм слід було взяти своє панування і розповсюдити його.
And then later in the book of Isaiah, it talks about the covenant being the Eden covenant.
І пізніше в книзі Ісаї говориться про завіт, як про Еденський завіт.
To bring back the Garden of Eden by faith.
Повернути Еденський сад вірою. Повернути його вірою.
Це його царство. Ми говорили про це минулого тижня. Його царство завжди поширюється. Цього він теж не змінював. Саме ми відійшли від цієї концепції. Навіть коли ми думаємо про останні часи, ми говоримо: мабуть, ми просто підемо звідси.
Ні-ні.
Бог хоче іншого.
Ні-ні.
Він говорить про інше.
Вони не просто залишили Єгипет.
Так.
Писання говорить, поміж ними не було жодного хворого. Тому будь-який кульгавий, будь-яка крива чи хвора людина, байдуже скільки вам років, ви вийдете звідти здорові. Ви отримаєте своє зцілення на шляху.
У нас є апостольське призначення любити людей у цьому світі і приводити їх до Ісуса. Це у 17 розділі Євангелія від Івана.
Так.
Бог зробить все по-своєму.
Жодних сумнівів. Його спосіб найкращий.
Це станеться.
Він не просто прийде, він є дорогою.
Нам слід вирішити, чи будемо ми частиною цього.
Так. Правильно, хвала Богу.
Я буду.
І давайте відкриємо 1 Івана. Ми вже говорили, що перше послання Івана,
Where we're talking about that in 1 John,
Перше послання Івана – це коротке послання. І Господь сказав мені минулого року читати це послання щодня.
oh, this little book, the Lord instructed me year before last to just read this whole book every day.
Читати його щодня. І читаючи його, я щодня дізнавався щось нове.
Read it every day. And every day I marked something new. Every day there was something new.
Щодня було щось нове.
And he that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, the truth not in him.
І тут говориться: хто каже, я пізнав його, а заповіді його не виконує, той неправдомовець і нема в ньому істини.
Now you're back to loving your neighbor as yourself.
Ми повертаємось до того, щоб любити ближнього як самого себе. І давайте відкриємо.
Let's go.
О, тут так багато всього.
Oh, there's so much of it. Help me, Lord.
Допоможи мені, Господи.
In the third.
Цьому третьому.
Він підкреслює лише хороше. Ви можете це побачити.
Амінь. Прочитаємо третій розділ.
Look in the third chapter. Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God.
Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими.
Therefore the world knows us not, because it knew him not.
Світ тому не знає нас, бо не пізнав Його.
Beloved, now are we the sons of God, and it does not yet appear what we shall be, but we know that when
Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, якими ми будемо.
Ми
Але
he shall appear,
знаємо.
знаємо те, що коли відкриється, то будемо подібні до Нього, бо побачимо Його, яким Він є, і кожен, хто має цю надію на Нього, очищає себе так, як Він чистий.
we shall be like him, and we shall see him as he is. And every man that hath this hope in him purifies himself even as he is pure. So expecting him to return and always expecting him every day, like my mother used to say, Kenneth, he's coming this year.
Отже, очікувати Його повернення і очікувати щодня. Як говорила моя мама, Кенете, він прийде цього року. І якби вона сьогодні була тут, вона би сказала, він прийде цього року.
If she was here now, she'd tell you, first thing she'd say, he's coming this year.
І я казав, мамо, ти говорила це минулого року.
I'd say, Mother, you said that last year. She said, yeah, but he's coming this year.
Вона відповідала, так, але він прийде цього року.
Every year she said that.
Вона казала це щороку.
Every year she said that. Well, a person that is always expecting his return, it'll purify.
І якщо людина постійно очікує його повернення, то вона очищає себе.
Хвала Богу.
Знаєш, тату, у книзі об'явлення говориться, що були відкриті печатки.
As the Bible talks about in Revelations that the seals are open on the book, and we're seeing more things right now.
І ми бачимо сьогодні більше. Я думаю, що я бачу більше, ніж коли-небудь раніше в своєму житті.
I think more now than I've ever seen in my whole life in Revelation, and even though his appearing in the rapture is coming, he's
І відкриття. І хоча його повернення під час підхоплення церкви наближається, він відкриває наші очі, щоб ми бачили його ще більше.
opening our eyes to him more now.
Він проявляє нас, як своїх синів і доньок.
He's manifesting us into those sons and daughters now
Зараз.
Зараз.
that will be.
Ми відкриваємо від Івана 17, а наш час вичерпано.
Так, амінь. Так. Продовжуй, Джеремі. Слава Богу. Слава Богу.
Thank you, Papa.
Дякую, дідусь. Бог є любов.
God is love, and we are to walk in that love.
І нам слід ходити у цій любові.
Like Brother Copeland said, this is not a New Year's resolution.
Як сказав брат Коупленд, це не новорічне рішення.
Walking in love is a commandment from God.
Ходити в любові – це заповідь Божа. Біблія говорить, віра діє любов'ю.
The Bible says faith works by love. It says love serves one another.
Там сказано, любов'ю служіть одне одному.
It says love your neighbor as yourself.
Говориться, люби ближнього твого як самого себе.
So it's not just for the beginning of a new year.
Отже, це не лише для початку нового року.
Living in God's love is good instruction for life.
Жити у Божій любові – це хороша настанова для життя.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Whatever you do get the Word of God going into your life through things like the Southwest Believers Convention, other KCM events, and by doing what you're doing right now, feeding on the Word as it comes through the Believer's Voice of Victory broadcast.
Що б ви не робили цього року, дозвольте Слову Божому входити до вашого життя через конференції та інші зібрання місії, а також робіть те, що ви робите зараз. Живіться Словом Божим через передачу «Переможний голос віруючого».
Praise God, there are good things yet to come.
Хвала Богу, прийдуть хороші речі.
Thank you to visit us online today and take advantage of all the free resources that are there to help you develop in faith and walk in victory.
Скористайтеся тим, що ми пропонуємо вам сьогодні на нашому вебсайті kcm.org.ua. Розвивайте життя віри і ходіть у ньому.
And online, you're going to find our television broadcast, study notes, a daily devotional, our Believer's Voice of Victory magazine with real-life testimonies and products, and links to our social media pages.
Дивіться наші передачі, читайте, завантажуйте тези до цих передач, приєднуйтесь до нас у соціальних мережах і також надсилайте нам ваші молитовні прохання.
While you're online, you can also fill out a prayer request. We'd love to hear from you.
Ми будемо стояти разом з вами і молитися за вас.
You can also contact us through the website or write to us the mailing address you see on your screen.
Напишіть на адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
Thanks for joining us today.
Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До зустрічі і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.